Вітаю усіх глядачів. Цей випуск присвячений саме нашим захисникам, військовослужбовцям. Сьогодні говоримо про актуальні питання, що стосуються звільнення військовослужбовців з проходження військової служби. А саме нерідко звертаються військовослужбовці із запитанням, яким чином оформити таке звільнення, на які виплати вони мають право, в які строки ці виплати проводяться та інше. Тому давайте з'ясовувати. Слід вказати, що порядок звільнення з військової служби врегульовано положенням про проходження служби у Збройних силах України, який затверджений наказом Міністерства оборони номер чотириста два. Якщо ж ваш військовослужбовець проходить службу, наприклад, в Державно-прикордонній службі або в Національній гвардії, то ви керуєтеся порядком про проходження служби саме у цих відомствах. Але, в принципі, суть і порядок звільнення однакові. На що необхідно звернути увагу? Звільнення військовослужбовця оформлюється витягом з наказу про виключення його з особового складу військової частини. Перед тим, як видати такий наказ, військовослужбовець має написати рапорт на звільнення. Тобто має бути якась підстава, яка визначена, наприклад, статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Ну, наприклад, такого військовослужбовця визнали непридатним до проходження військової служби, або в нього виникли якісь сімейні обставини, які дають йому право на звільнення, або це може бути будь-яка інша підстава, яка визначена цією статтею. Так ось, за результатами розгляду цього рапорту приймається рішення про те, виключити вас з особового складу чи ні. Якщо рішення приймається позитивне, ви маєте врахувати про те, що вам необхідно закрити деякі питання з військовою частиною. Це, наприклад, питання вирішити речового забезпечення. При е, проходженні військової служби вам видавалися матеріальне або речове забезпечення. У даному випадку це може бути військовий одяг, це може бути зброя, яку ви отримували під особистий підпис у журналі речового забезпечення. Для того, аби оформити повноцінне звільнення, вам необхідно розписатися про здачу такого речового забезпечення, аби у військової частини не було претензій до вас, що унеможливлюватиме в подальшому звернення до суду про стягнення з вас відповідних збитків, які ви нібито можете завдати військовій частині. Тому на це звертайте увагу. Наступне. При звільненні з військової служби ви маєте право на виплати як додаткових видів грошового забезпечення, в тому числі ми і зазначаємо про грошову винагороду, яка вам виплачувалася або в розмірі тридцять тисяч гривень, або в розмірі сто тисяч гривень. І плюс основні види грошового забезпечення. Це і посадовий оклад, це і надбавка за вислугу років, за, е, доплата за звання та інші види, які визначаються у порядку проходження військової служби. Крім того, я звертаю вашу увагу, що за результатами проходження військової служби і під час звільнення ви маєте право отримати Матеріальну допомогу. Матеріальна допомога повинна становити і відповідати розміру вашого грошового середньомісячного забезпечення з урахуванням всіх видів і додаткових, і додаткової грошової винагороди, і основних видів грошового забезпечення. Тобто це не сума посадового окладу, а це сума всіх виплат, які ви отримували щомісячно. І ось кількість та період проходження вами військової служби необхідно ділити на кількість місяців, скільки ви її прослужили, і тоді ви будете розуміти розмір середньомісячного грошового забезпечення, яке ви отримуєте при звільненні. Вам необхідно звертати увагу на те, що також можете звільнятися за станом здоров'я, і під час проходження служби ви отримали або поранення, наприклад, або була вам встановлена група інвалідності. То в даному випадку, що стосується виплат по пораненню, захворюванню або каліцтву, ви отримуєте ці кошти також з військової частини. Що встановлюється і стосується встановлення групи інвалідності, то це безпосередньо відбувається через Міністерство оборони України, а саме можете звертатися за отриманням відповідних виплат через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, якими ви призивалися на проходження військової служби під час мобілізації на особливий період. Строки виплати відповідних грошових компенсацій визначаються впродовж місяця з дня звільнення. Безпосередньо, якщо впродовж місяця на ваші карткові рахунки не надійшли кошти, то ви маєте право написати заяву на ім'я командира військової частини про те, з яких підстав не було виплачено, і з'ясувати, чи було взагалі нараховано відповідні виплати. І нехай військова частина зазначить розміри і кожен вид грошового забезпечення окремо. Таким чином ви будете бачити, чи діяла військова частина та її командування правомірно і в межах та в спосіб, визначені законом. В іншому випадку отримання відповіді від них про те, що було нараховано, але не в повному обсязі, або взагалі такі виплати не нараховувалися, це є підстава для звернення до суду з такими вимогами: визнати дії протиправними або бездіяльність, якщо нарахування не було, і зобов'язати військову частину виплатити кошти, які заборговані. Тому до зустрічі у нових випусках. Бережіть себе.